Припиніть стрільбу по ядерному об'єкту.
Ці слова працівника Запорізької АЕС почули у всьому світі. Значна частина фахівців відмовилась працювати на ворога. Багато кому навіть вдалося вибратись з окупації на території, контрольовані українською державою. Зараз на станції працює вдвічі менше фахівців, ніж потребує об'єкт. Про це повідомив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Росіяни переводять на Запорізьку АЕС власних фахівців, але користі від них там небагато, бо навчання операторів для роботи саме на цій електростанції має тривати вісім років.
Там шість блоків на ній, і кожний блок має свою індивідуальність. Тобто вони всі не однакові, ці блоки.
Зараз станція не виробляє нічого. Всі шість енергоблоків перебувають в стані холодного зупину. Тобто вони заглушені. А в робочих зонах реакторів підтримується низький тиск та низька температура. Система охолодження АЕС постійно перебуває в небезпеці, бо Росія постійно обстрілює лінії передач, які живлять електростанцію, через що вона пережила вже вісім блекаутів, коли на певний час опинялась без електроживлення.